Доброго дня, друзі! З вами інтернет-магазин М Т Z Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів М Т З, граблів ворошилок Сонечко та роторної косарки Wirax. У нас в наявності є дуже великий асортимент різних ліхтарів. Є ось такі, такі ледовські. Дуже велика кількість різних варіацій. Будь-які фонарі на будь-який смак. Для замовлення телефонуйте по номеру телефона в описі. Переходьте на наш сайт M T Z O крапка com крапка U A. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з П Д В, на рахунок ФОП, грошовим переказом через Нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. В нас є все. Гарного дня. До побачення.